Футбольний прогноз, чемпіонат світу, зона відбору Європа, шістнадцять путівок буде отримано європейськими футбольними збірними на чемпіонат світу США, Канада, Мексика у дві тисячі двадцять шостий рік. І е, багато вже е, в деяких групах визначаються певні лідери. Е, це ми вже з вами розбирали. Е, ще будемо повертатися і в жовтні, і в листопаді до цього напрямку в темі відбіркових матчів на чемпіонат світу. А зараз я хочу просто коротенько, друзі, дуже коротенько, з вашого дозволу, стисло пройтися і запропонувати на, щоб не бути голословним, сім, вісім, ага, вісім матчів пропоную вашій увазі і вісім моїх варіантів прогнозів на ці матчі неділі дванадцятого жовтня. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, заряджайте лайки, вподобайки, пишіть змістовні коментарі, завжди вдячний вам за підтримку. А також всіх-всіх, увага, запрошую до е, збору коштів, долучитися всіх небайдужих на зарядну станцію нашому полку, зенитно-ракетному артилерійському полку, нашим захисникам, нашим парамедикам. Це зарядна станція EcoFlow. Вона вже зарекомендувала себе як надійний помічник в тих місцях, де відсутні мережа електрична двісті двадцять, завжди виручає EcoFlow. Ось ми почали е, такий збір, і вже десь певна сума зібрана завдяки вам, десь п'ята, майже вже навіть і наближаємося до чверті частини четвертої, яка потрібно зібрати на цю зарядну станцію. Посилання на всі реквізити, в тому числі і на номер картки банківської, ви знайдете у першому закріпленому коментарі і в описі під кожним з моїх відео. Це пряма картка одного з бійців підрозділу. Тому долучайтесь, дуже вдячний, хто вже долучився, прийняв участь у зборі коштів. Навіть ваші п'ять, десять, п'ятнадцять гривень, друзі, на вагу золота. Малих донатів не буває. Давайте разом наближати нашу перемогу. Дуже вдячний, що долучились, і тим, хто ще долучиться.
Євровідбір, чемпіонат світу. Буду називати матч і одразу мій прогноз, щоби довго не займати вашого часу і не відволікати вас від е, інших справ. Е, шістнадцять нуль нуль. Перший матч почнеться. Сан-Маріно, Кіпр. Я назвав цей матч Середземноморським дербі. Або ж островним дербі. Тому що в цьому матчі приймають дві держави, дві островних держави, розташованих в Середземному морі. Сан-Маріно, Кіпр. Вибачаюсь, Сан-Маріно перепутав з Мальтою. Е, як ви бачите, я не монтую. Як є, з помилками навіть. Я їх виправляю по ходу, але монтажем не займаюсь. Я майже наживо роблю всі свої відео, весь контент для YouTube. Сан-Маріно, Кіпр. Сан-Маріно – це держава, яка розташована в Італії, в північно-східної частині Італії. Сан-Маріно. Вибачаюсь, перепутав з Мальтою. Мій косяк. Вибачаюсь. Сан-Маріно, Кіпр. Я вважаю, що тільки Кіпр, сам Кіпр заб'є більше двох м'ячів. Тому я тут вибираю, друзі, просто тотал більше два і п'ять. один сімдесят шість. О шістнадцятій нуль нуль за Києвом. Далі йдуть три матчі, які почнуться о дев'ятнадцятій нуль нуль. Це неділя, дванадцяте жовтня. Нідерланди, Фінляндія. Перемога Нідерландів і тотал більше три і п'ять. Тут навіть без коментарів. Тотальна перевага е, країни тюльпанів. Нідерланди перемога тотал більше три і п'ять, один дев'яносто три. три один, чотири один перемога Нідерландів. Мій прогноз. Далі. Фарери, Чехія. Чехія, індивідуальний тотал більше двох рівно. Коефіцієнт два рівно. І е, Шотландія, Білорусь. Шотландія перемога, ювелірна, дуже акуратна і обережна перемога. один нуль, два нуль, десь я так е, розраховую. Шотландія, Білорусь. Перемога Шотландії тотал менше три і п'ять, один дев'яносто шість. Диктатура е, вусатого останнього диктатора, як його назвали, планети, паде.
І далі чотири матчі, які почнуться в двадцять одна сорок п'ять за Києвом. Данія, Греція. Без коментарів. Перемога Данії. Якраз таки Данія розтрощила лукашенківську диктатуру у попередньому матчі. Дуже впевнено. А Шотландія трошки слабіша за Данію, але все одно впорається. Данія перемога над греками. Тепер очікую один сімдесят один коефіцієнт. Далі. Литва, Польща. Польща перемога і тотал більше два і п'ять. два сорок один. Я розраховую на два один, три один на користь поляків. Румунія, Австрія. Дуже крутий матч, я вам скажу. Згадайте мої слова. Обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять. Коефіцієнт два десять. І неймовірно результативним очікую матч Хорватія-Гібралтар. Хорватія закине більше п'яти м'ячів. Це однозначно. Тому я вирішив, друзі, в цьому матчі взяти Хорватія перемога і тотал більше п'ять і п'ять. Хокейний рахунок очікую тут. Але практично всі е, шайби, хотів сказати, ні, е, всі е, м'ячі будуть у виконанні хорватських виконавців, хорватських футболістів. Хорватія перемога і тотал більше п'ять і п'ять, коефіцієнт два дев'ятнадцять. Ось ви і почули мої вісім. Так, перераховую. три, три і два. Да, вісім. вісім матчів і вісім моїх прогнозів на них. Це всі матчі Євровідбору на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість. Дякую за увагу, любі друзі. Наближаємо перемогу разом, збираємо на зарядну станцію EcoFlow. Перший закріплений коментар і в описі під кожним з відео. Не забувайте також підписуватись на наш канал, підтримайте нашу спільноту MASTER CLASS лайками, вподобайками, змістовними коментарями. Дякую, що ви у мене є. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па!